Крило, бандерівці, як їх називали, з тисяча дев'ятсот сорокового року. Це його батько Андрій, мати. Знаєте, Ан- е, Степан Андрійович, як напевно, ну багато таких е, е, дітей, юнаків того часу, вони були в однодумці такі в своїй справі, і вони так старалися е, один з другим дружити і залучати до себе нових членів Організації українських націоналістів, але це не могло бути, наприклад, е, слідкування за певною е, особою могло бути протягом півроку. Спочатку такі невинні розмови, потім могло вже таке запитання бути таке скомпрометоване, як людина поведеться, і вже тоді могли запропонувати йому е, членство в Організації українських націоналістів. Е, Взагалі, е, родина Степана Бандери, його сестри були вислані. Практично все життя сестра Марта е, не дожила до визволення, повернулися сюди тільки Оксана і Володимира, хоч могли швидше, тому що обіцяли е, їм дуже багато, тільки за те, щоб вони відреклися е, Степ- е, свого брата. Вони е, ні в якому разі вони сказали, що це їхній брат, і вони його підтримують в усьому.